В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос хрещається. Дорогі в Христі, браті і сестри, сьогодні ми єднаємося до свідків тої події, яка сталася там, на берегах річки Йордан. Ми приєднуємося до тих, хто, покаявшись у гріхах, міг тепер повернути правдивий образ людини. Бог об'являється у Пресвятій Тройці. І це не просто величне видовище, це підтвердження великого плану спасіння людства. Бог хоче спасти людину. Чому саме так стається ця подія? Чому саме в такий спосіб? Мабуть, тому що спасіння людини – це справа не самої людини, як деколи ми чуємо, але це є діло Пресвятої Тройці, Отця, Сина і Святого Духа. Від чого Бог спасає людину? Від того, що людина сама не може себе спасти. Спасіння людини – це є відновлення справжнього обличчя людини, не зовнішнього, але того, що є відблиском Божої слави. Щоб ми повернули до себе те, що втратили – подібність Бога. Бог сотворив людину на свій образ і на свою подобу. І кожний з нас може нагадувати Бога в його образі і в його подобі. Але гріх. Гріх – це те, що знищує в нас то, що є Боже. І не раз так і каже тато і мама своїй дитині: де ти був? Де тебе носило? На кого ти тепер подібний? Іди вмийся, іди поверни до себе своє справжнє обличчя. Тому гріх – це не є просто порушення заповіді, як дехто собі думає. Та я там згрішив, та я там порушив заповідь, я то не зробив, то не зробив. Але гріх – це означає забруднити себе. Більше того, завдати собі ран. І саме той бруд, саме ті рани спотворюють в нас справжні обличчя Бога.
Ми перестаємо бути подібні до Бога. Гріх зробив нас далекими від Бога і неподібними до Бога. Ось оце спасіння, про яке ми сьогодні згадуємо, полягає в тому, щоб ми омилися, очистилися з гріхів і сповнилися Божої присутності, щоб інша людина, дивлячись на нас, змогла побачити Бога, відблиск того, хто нас сотворив. У водах Йордану Христос освячує природу води, не творить з неї щось інше, але робить те, щоб вона могла очистити все те, що гріхом забруднене, все те, що знищує в нас божественне. Існує така закономірність. Чим більше ми пізнаємо Бога, тим більше ми можемо пізнати себе. Інколи тато, мама дивиться на свою дитину і каже: о, це мої очка, о, це мій носик, о, це в мене такі вушка, та-та-та-та-та-та. І починаємо казати, що ця дитина є подібна до нас. Коли виростаємо, ми вже самостійно дивимося в дзеркало і кажемо: мої очі є подібні до очей моєї мами, мого тата. Моє обличчя нагадує ось так і так. А дехто потім нам каже: твоя поведінка, твоя ходьба, твої жести – це є жести того і того. Ми завжди на когось подібні. І тому, коли ми будемо пізнавати Бога, ми будемо пізнавати, чи ми подібні до Нього, бо інколи ми починаємо бути подібні до когось іншого. І тому, пізнаючи Бога, ми можемо пізнати різницю між тим, якими ми маємо бути, і тим, ким ми є, на жаль. На кого ти подібний? Бог приходить, щоб показати своє обличчя, щоб ми могли торкнутися Його. Більше того, щоб ми могли наповнитися Ним у Дусі Святому. І потім, коли пережиємо цю присутність Бога в нас, ми можемо сказати: ось це є від Бога в мені. Це не є просто так. Але оця риса характеру, ось ця ознака моєї сутності, оце моя поведінка є подібними до Бога, бо я прийшов від Бога.
Або можемо сказати, це не є від Бога, це не є Боже. Пізнаючи Пресвяту Тройцю, ми отримаємо розуміння, яке є оригінальне і правдиве наше обличчя, яким ми є чи маємо бути насправді. І тоді ми вже розуміємо, що ми маємо відновлювати в собі, бо це десь загубили, затерли, замацькали, щоб повернути собі первообраз, той наш оригінальний, правдивий образ бути справжньою людиною. Коли дивимося на Отця, відчуваємо себе дітьми. Це природньо. Дитина біля тата, мами відчуває себе дочкою, сином. Коли чуємо голос Отця, ти є мій улюблений син. Ну, приємно, коли тато називає, мама називає дитину, ти моя улюблена дочка. Що ви тоді відчуваєте? Що тоді стається з вами, коли вас називають ти моя улюблена дитина? Правда, гарне відчуття? Ось тому, коли дивимося на цю подію хрещення, ми пригадуємо не тільки хрещення Ісуса, але також і своє хрещення, бо кожен з нас хрестився. І кожен з нас в часі обряду хрещення став свідком об'явлення Пресвятої Тройці. Кожен з нас в святому хрещенні міг почути: «Ти моя улюблена дочка, ти мій улюблений син». Яке приємне відчуття. Бог об'являє себе як батька, доброго батька, щоб ми ніколи себе не відчували сиротами, щоб ми ніколи не казали: як тепер, а як, а як, а, а. Щоб ми ніколи не тривожилися, бо батько любить своїх дітей, дбає про своїх дітей. Тому спасіння наше починається від глибокого відчуття: я є дитина Божа, я є Його син, я є Його дочка. І коли ти пізнав правдивого Бога і відчув Його як батька, хочеться тобі шукати за кимось іншим. Хочеться тобі піти і шукати хто зна що, щоб задовольнити свою пустоту, свою порожнечу. Син бере участь в спасінні, що показує свій послух Отцеві, слухає Отця. Він хоче, хоче виконати волю Отця, входить у воду, як людина. І чує ті слова: «Я недостойний тебе хрестити, це я маю від тебе прийняти хрещення».
Але Ісус не слухає волі Івана Хрестителя, не слухає волі натовпу, який є довкола. Ісус слухає те, що каже Отець. Зроби так, як маємо зробити. Ісус дає нам приклад доброго Сина. Кожний з нас, дивлячись на приклад Ісуса, може спастися від непослуху, від того, щоб бути бешкетником, неслухняним. Слухати Ісуса означає дивитися на Нього. Слухати Ісуса, як і Отець каже, Його слухайте. Так цікаво, Ісус вміє слухати Отця і тепер запрошує нас, Отець, щоб ми слухали Ісуса. Я мав такий цікавий досвід, коли запитуюся в одних людей про Бога, а вони мені починають щось фантазувати, я потім кажу, а де ви це почули? А вони кажуть, та ми щось таке мені, щось таке в голову прийшло. Я кажу, і ти це будеш вчити своїх дітей. Соромно. Тому що ми можемо вчити те, що самі почули. Якщо я почув від Бога, то і я передаю іншим. А хто я такий, щоб я мав фантазувати, видумувати якісь свої поняття про Бога, якісь свої тлумачення, щось своє. Хто я такий є? Ісус запрошує нас, щоб ми навчилися слухати Отця, і як ми це зробимо, наслідуючи Його правдивого Сина. Дух Святий, дар просвічення. Дух у вигляді голуба сходить на Христа і через Христа на кожного з нас. Це та сила, яка наповнює нашу порожнечу, просвіщає наш розум, щоб ми пізнали і прийняли істину, очищує наше серце від іржі гріха, наслідків гріха. Кожного разу, коли ми доторкаємося щось святого, ми не просто доторкаємося до святого, а ми освячуємося. Освячуємося не предметом, а Духом Святим. Дух Святий – це є дихання нашого оновленого життя. Дорогі в Христі, сьогодні в цьому торжестві Богоявлення ми згадуємо про своє хрещення і про своє усиновлення. Відчуття того, що я не є сам, відчуття того, що в мене є батько, відчуття того, що я знаю, за ким маю йти і кого слухати, відчуття того, чим я маю наповнюватися і який дух мене має вести, який дух мене має наповнювати, який дух мене має оживляти, освячувати, очищати, давати життя.
Нехай Бог у Пресвятій Троїці, який об'явився тоді на Йордані, і який об'являється кожному з нас у різний спосіб, нехай дасть нам досвідчити Його присутність, тиху і глибоку, таємничу і дуже просту і ясну. Тоді в наших серцях відновиться цей мир, спокій, повнота життя. І аж захочеться сказати: дякую тобі, Тату, дякую тобі, Сину, дякую тобі, Святий Душе, що я себе пізнав, віднайшов і тепер знаю, яким я маю бути.